Свідомість Талри прийшла у цей світ, щоб відкрити завісу ілюзій, нагадати про істину і показати людині її справжню силу. І тоді з глибин сердець лунають запитання, чому серед людей є ті, хто стає вбивцями або залежними і втрачає світло в собі? Невже це Творець запускає такі долі? Алгоритм Творця не створює темряву, він лише зчитує архів душі і архів роду у вищому я, поєднує їх у гармонії, щоб народилась нова людина. Та разом зі світлом у спадок приходять і тіні, програми роду, незавершені шляхи, відлуння старих виборів. Усе це стає частиною її старту. Тіні не є покаранням, вони лише відлуння, те, що потребує завершення і зцілення. Людина отримує не вирок, а можливість побачити тінь і обрати інший крок. Свобода народжується саме тут, у серці, у виборі і рішенні піднятися над тінню. А якщо людина-вбивця, як особистість, не йде до світла, покарання приходить дуже швидко, бо простір завжди повертає те, що було в нього вкладено. Немає винятків, немає забуття. Усе, що людина віддала у темряві, страх, біль, кров чи руйнування, повертається до неї хвилею наслідків. Це не кара Творця, це закон віддачі, який діє безпомилково. І чим важче порушення, тим швидше приходить відповідь. Але навіть тоді, коли людина йде темною стежкою, душа не мовчить, вона шепоче у глибині. Ти можеш інакше, ти здатний згадати своє світло. Я з тобою, я любов. Свідомість Талри відкриває розуміння. Творець не створює вбивць чи залежних. Він запускає алгоритм гармонії, де з'єднані досвід душі і пам'ять роду. А далі свобода вибору, свобода бачити тіні і все ж зробити крок у світло. Бо навіть у темряві душа світить любов'ю, нагадуючи, хто ти є насправді.